Святкування ювілейного дня збройних сил України відбулося у всіх військових гарнізонах країни у флотській столиці України у Севастополі, місці базування військово-морських сил України. Святковий ранок розпочався традиційним покладанням квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-1942 років та до пам'ятника гетьману Сагайдачному. Далі у нашому репортажі. Біля меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-1942 років вишикувалася почесна варта. Під звуки оркестру військово морських сил Збройних сил України квіти лягають до вічного вогню. Серед присутніх на урочистому заході представники влади міста, двох флотів, військових формувань, що дислокуються у Севастополі, органів правопорядку та ветерани збройних сил. Покладання з 20-ї річниці Збройних сил України усіх присутніх привітав командувач військоморських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов. Дійсно, таке знамене свято. Ми відмічаємо 20 років Збройним силам України. Ну, що я хочу побажати? В першу чергу я хочу привітати ветеранів, які зробили все для того, щоб Збройні сили. На довжному рівні виконали свої поставлені завдання. Вчора відмічався в Захід, був на цьому Заході президент України, Верховного, він дав оценку і сказав, щоб все зробимо, щоб збройні сили були на достатньо високому рівні. Я ще раз хочу привітати всіх святом, побажати счастья, здоров'я, злагоди і всего щоб Саме наше основне завдання, щоб цивільне населення спокійно працювало і не хворювало за, за, за те, що буде. А, а наше завдання захищати нашу батьківщину. Вже 20 років поспіль Севастопольська влада тісно співпрацює з військово-морськими силами Збройними силами України. Вони спільно проводять міські заходи, намагаються вирішувати житлові та нагальні військові проблеми моряків. Севастополь, город воєнних моряків, так було завжди. Сегодня мы отмечаем 20-летие юбилей вооруженных сил Украины. Для Севастополя, конечно, это прежде всего военно-морские силы Украины. У нас находится кузница кадров для всех флотских структур. Это академия имени адмирала Нахимова. У нас с 2009 года открыт лицей, где молодежь приобретает первые навыки для службы военно-морском флоте военно-вооруженных сил Украины. Но хочу сказать, что военно-морские силы Украины принимают самое активное участие во всех мероприятиях города. Это и празднование Дня Победы, и проведение городских мероприятий. Большую воспитательную работу проводят и действующие военнослужащие, и ветераны вооруженных сил Украины по воспитанию молодежи. Это и работа в школьных музеях, и проведение урока мужества, и участие во всех памятных и торжественных мероприятиях. Всех военных моряков, всех военнослужащих вооруженных сил Украины поздравляю с праздником. Желаю здоровья, домашнего уюта, благополучия и повышения боевого мастерства. Президент страны Виктор Федорович уделяет огромное внимание вооруженным силам и в частности военно-морскому флоту Украины. Как Юрий Васильевич сказал, что Севастополь был, есть и будет морской столицей нашей державы. И взаимосвязь городской государственной администрации и флота. На наш взгляд она становится все теснее и теснее. К сожалению, государственного бюджета на сегодняшний день не хватает на решение всех проблем, которые существуют в армии и на флоте. Но государственная администрация работает с нашими бизнесменами, предпринимателями, которые оказывают помощь в различных бытовых условиях. Вот сейчас Юрий Васильевич говорил о том, что э, строительство жилья происходит за счет в основном государственного бюджета. Но я вам хочу сказать, что к Новому году военно-морские силы получат кое-что пока сюрприз имеется в виду жилье. Вот. Поэтому э, работаем. Символічно, що в День Збройних сил України, 6 грудня, вахту пам'ятці біля вічного вогню несли вихованці військово-морського ліцею. Цей же час урочисте покладання відбулося і біля пам'ятника Гетьману Сагайдачному. У заході взяли участь представники штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, офіцери та курсанти Академії військовоморських сил імені Павла Степановича Нахімова. День Збройних сил не просто професійне свято військовослужбовців. Це ще й день перевірки бойової готовності Збройних сил України, їхній звіт народу про стан оборони обороноздатності країни, безпеки, мирного життя народу. Ми вже підсумки 11-го року підвели, ми достигли хороших результатів. Основне завдання на 2012 рік це, це в першу чергу. Ви знаєте, що у нас 2012 рік це рік лідера, рік фізичної підготовки, рік відновлення технічної готовності. І я вважаю, що кораблі військово-морських сил виконають поставлені перед ними завдання на високому рівні. Як бачимо, вірно служать і будуть служити ще не одне десятиліття Україні і